Good morning to all girl bosses and their supporters. Друзі, слухачі, вітаю! Мене звати Юля Попик, я бренд-менеджерка компанії Petcube, і вже три роки я працюю в ай ті-маркетингу, у який прийшла з великого сальто в житті, залишивши позаду політологію, академію, міжнародні комунікації, що, ймовірно, і повпливало сильно на мене. Скільки того життя, подумала я і вирішила, що ще один подкаст – це не крінж, а мій та наш спільний пошук пізнання себе, людей і світу. Тому вітаю вас у Thoughts Out Loud, Думки вголос, одноіменна назва з моїм телеграм-каналом, де я також ділюсь своїми текстово-візуальними думками. Як хронічний overthinker, я щодня думаю про так багато всього, що вирішила ділитись деякими з цих думок і спільно рефлексувати з моїми гостями і слухачами в аудіоформаті. Thoughts Out Loud – це людські розмови, живі, щирі діалоги людей про життя, їхні думки, знахідки, переживання і світло. Світло в кінці тунелю, яке завжди є. Дякую, що ви тут. Дякую, що ви слухаєте. Приємного прослуховування першого епізоду Thoughts Out Loud.